Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот з товарами для дому для всієї родини від торгової марки Silver Crest. У лоті маємо перша позиція – ваги напольні у двох кольорах, сірому та білому. Ваги вимірюють масу тіла, калорії, м'язову та кісткову масу, вміст жиру та води в організмі. Поверхня зважування із безпечного скла товщиною шість міліметрів. Металеві електроди з нержавіючої сталі, є індикатор заміни батареї, яка входить у комплект. Друга позиція – настільний вентилятор із трьома рівнями швидкості, має діаметр тридцять сантиметрів та додатковий поворот на сімдесят п'ять градусів. Третя позиція – дуже гарний електричний чайник червоного металевого кольору з високоякісним корпусом з нержавіючої сталі. Всередині основа з нержавіючої сталі з прихованим нагрівальним елементом. Кришка, що керується кнопкою, автоматичне відключення та захист від кип'ятіння, індикатор рівня води та з'ємний фільтр від накипу, ємність один і сім літра. Четверта позиція – яйцеварки на шість яєць, у лоті три одиниці різних кольорів, білий, чорний та блакитний, мають оригінальний дизайн із дерев'яними елементами. Є функція збереження тепла, нагрівальна плита з нержавіючої сталі, три ступеня готовності, видають звуковий сигнал після закінчення приготування, є захист від перегріву. П'ята позиція – цифрові кухонні ваги з максимальним навантаженням п'ять кілограмів, чудово пасують до яйцеварки блакитного кольору. Виготовлені зі скла та пластику, допоможе точно розрахувати та приготувати улюблені страви. Шоста позиція – універсальний аксесуар сендвіч гриль, виконаний із безпечних матеріалів. З ним ви знову закохаєтесь у їжу, приготовану в мікрохвильовій печі. Сьома позиція – рація із радіусом дії до восьми кілометрів, автоматичне придушення шуму, двоканальний пошук і функція сканування для автоматичного пошуку активних каналів. Має міцний корпус, дисплей з підсвічуванням і індикатором рівня заряду батареї, стаціонарна антенна, знімна кліпса на пояс, зарядка через роз'єм, мікро ю ес бі та ще багато корисних функцій. Термін роботи батареї до одинадцяти годин. Восьма позиція – зарядний пристрій Powerbank. Дев'ята позиція – компактний зарядний пристрій, перехідник для ю ес бі акумуляторних пристроїв, для мобільних телефонів, ем пе три плеєрів тощо, для підзарядки живлення акумулятора через прикурювач, два порти ю ес бі. Десята позиція – автогарнітура Bluetooth для гучного зв'язку в авто. Одинадцята позиція – бездротовий термометр, таймер для грилю, для дистанційного керування температурою, приготування їжі, допоможе контролювати ступінь прожарки улюблених страв. Дванадцята позиція – інтернет-радіо з функцією дабл ю лейн чотири в одному, інтернет-радіо, цифрове ді ей бі плюс радіо, еф ем радіо з ер де ес, сервіси потокової передачі музики. Прийом близько двадцяти п'яти тисяч інтернет-радіостанцій у всьому світі.
А тринадцята позиція, остання, це радіо для кухні. Прийом цифрових радіостанцій з чудовою якістю звуку. Його можна встановити знизу або наверху будь-якої поверхні. Прийом P L L стерео, великий дисплей з можливістю затемнення на трьох рівнях, вбудоване світлодіодне освітлення з кнопкою керування на передній панелі. Має два будильника, автоматичний і ручний пошук станцій. На цьому все. Дякую за увагу. Чекаємо на ваші замовлення.